Вітаю всіх семикласників, всіх тих, хто разом з нами буде повторювати математику 7 класу. Сьогодні ми починаємо наші відеоуроки з алгебри. Курс алгебри 7 класу. Перший розділ мого підручника для нової української школи 7 клас. Лінійні рівняння з однією змінною він називається. В цьому розділі ви пригадаєте основні властивості рівнянь з однією змінною, ознайомитеся з лінійними рівняннями з однією змінною, навчитеся розв'язувати лінійні рівняння з однією змінною та рівняння, яких до них зводяться, текстові задачі за допомогою рівнянь. А наш перший параграф – загальні відомості про рівняння. Ми дещо пригадаємо, що нам відомо з початкових, з молодших класів, і дещо ви дізнаєтесь нового. Рівняння та його розв'язки. Рівнянням називають рівність, яка містить змінну. З рівняннями ви зустрічаєтеся фактично з другого класу. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівнянь. Про число, яке є коренем рівняння, ще кажуть, що воно задовольняє рівнянню. Давайте зразу розглянемо ось такий простий приклад. Чи є число 2 коренем рівняння? Я буду виписувати рівняння і хочу зразу зауважити, що нас просять перевірити, чи число 2 є коренем рівняння. Нас не просять розв'язати рівняння. Наприклад, перше рівняння ми, в принципі, можемо розв'язати, але це не вимагається. Оскільки просять перевірити, я замість х підставляю 2, отримую правильну рівність і пишу так, це число є коренем рівняння. А друге рівняння ми розв'язати на даному етапі нашого навчання не можемо, але перевірити, чи є число 2 коренем рівняння, ми можемо. Замість х підставляємо 2. Бачимо, що це значення не дорівнює одиниці. Пишемо не дорівнює, пишемо ні. Третє. 10 мінус х дорівнює 7. Замість х підставляємо 2. Бачимо, що 7 воно не дорівнює, тому відповідь ні. Четверте. Х поділити на 2 дорівнює 2. Замість х підставляємо 2. Бачимо, що ліва частина нашої нерівності дорівнює одиниці, права дорівнює 2, рівності немає, тому відповідь ні. П'яте. Х квадрат плюс х мінус 6 дорівнює 0. Замість х підставляємо 2. І при обчисленні бачимо, що ліва частина дорівнює 0 і права частина дорівнює 0, тому відповідь так. Ну і нарешті шосте. Х плюс 10 дорівнює 11. Підставляємо 2 і бачимо, що 11 воно не дорівнює, тому відповідь ні. Давайте напишемо відповідь. Чи є число, я просто отут напишу, чи є число коренем рівняння? В першому і п'ятому прикладі так, А в другому, третьому, четвертому та шостому відповідь ні. І зразу подивимося друге завдання. Тут у нас дається одне рівняння, х квадрат дорівнює х плюс 2, і перевірити, чи є коренем цього рівняння число 0. Ну, давайте я один раз випишу. Отже, претендент на корінь – це число 0. Підставляємо замість х 0 в обидві частини рівняння і бачимо, що рівність ми не отримали. Тому відповідь ні. Друге, підставляємо х дорівнює мінус одиниця в обидві частини рівняння, мінус 1 в квадраті, а тут мінус 1 плюс 2. Ліва частина дорівнює одиниці, права, тому відповідь так. Третє. Чи є коренем рівняння число 2? Підставляємо 2 у ліву частину і у праву. Бачимо, що ліва частина дорівнює 4 і права, тому відповідь так. Четверте. Чи є коренем рівняння число 1? Підставляємо одиницю і в ліву частину рівняння, і праву. Ліва частина 1, а права 3. Ці числа один одному не дорівнюють, тому відповідь ні. А тепер ми напишемо відповідь до нашого всього завдання. 1 і 4 ні, а 2 і 3 так. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. До цього моменту в основному абсолютна більшість тих рівнянь, які ми розв'язували, мало єдиний корінь. Можливо, в кінці 6 класу, кажу можливо, вчителі вам показували рівняння, в яких немає коренів зовсім, рівняння, в яких є два корені, рівняння, в яких є три кореня, або навіть рівняння, в яких безліч коренів. Можливо, вам такі показував. Але я думаю, що таких учнів відносно небагато. Поки що основна маса рівнянь, яку ми перерозв'язували на цей час за період з першого класу по шостий, ну, з другого по шостий, це рівняння, які мали єдиний корінь. Але бувають рівняння, яких коренів не мають. От це ми зараз розглянемо більш ретельно. Поясніть, чому немає розв'язки рівняння. Ну, в першому я тут писав тут пояснення, тому відповіді як такої не буде. Ліва частина рівняння – це х плюс 2, а права х. Тобто ліва частина, давайте я з правої почну. Права частина – це деяке число, а ліва частина – це до цього числа додали 2. Тому нема такого числа, щоб воно дорівнювало самому собі ще доданому з числом 2. Такого числа немає. У другому рівнянні від лівої частини від якогось числа відняли 3, а у правій частині до цього самого числа додали 1. Щоб ці отримані значення цих виразів були рівними, ми розуміємо, що такого бути не може.
Трішечки цікавіше третє. В третьому рівнянні 0 помножити на х дорівнює 15. Яке б число я не підставив замість х, я буду множити це число на 0 і я буду отримувати лише 0. Тобто 15 я ніколи не зможу отримати. Тобто ліва частина рівняння при будь-якому значенні х дорівнює 0, а права частина дорівнює 15. Таких значень х ми не знайдемо. Четверте. 1 мінус m дорівнює 2 мінус m. Ну, ми вже, в принципі, учні досить дорослі і розуміємо, що якщо, ну, у древні такі казали, якщо від рівних відняти рівні, отримаємо рівні. А тут не від рівних, від одиниці і від 2 віднімається. Тому таке рівняння розв'язків не буде мати, тому що якщо я від один, можу навіть намалювати. Якщо от в мене є одиниця, одиниця, це ось такий стовпчик, і є двієчка, це два стовпчика. Віднімаємо одну клітиночку, рівними ми не отримаємо. Якщо віднімемо півтори клітиночки, теж рівні не отримаємо. Тому, якщо від різних чисел відняти однакове значення, рівними вони не будуть. Цікаве п'яте. 0 поділити на х дорівнює 8. Якщо я 0 поділю на якесь число відмінне від 0, то я отримаю 0. А якщо я 0 захочу поділити на 0, то це мені заборонить математика. Тобто, якщо я зможу виконати це ділення, зможу, то я отримаю 0. Ну, а нам хочеться 8, 8 ми не отримаємо. А шосте трішечки цікавіше. Для того, щоб шостому пояснити, чому воно не має розв'язків, давайте ми розкриємо дужки за правилами, які ми знаємо, ну, фактично з 5 класу, буде 3х мінус 1. І тоді ми побачимо ситуацію дуже схожу з нашим другим рівнянням, тільки в другому рівнянні ми від y в лівій частині віднімали 3, а в правій 1, а тут ми від вираза 3х. У лівій частині віднімаємо 1, у правій додаємо 2. Звичайно, ці вирази ні при якому значенні х бути рівними не можуть. Дуже цікава четверта вправа. Чи має розв'язки рівняння х плюс 1 дорівнює 1 мінус х? Ну, ми можемо навіть спробувати розв'язати, або ми можемо усно підібрати, що х дорівнює 0, або можемо розв'язати, знаючи властивості з 6 класу. Це все я вам нагадаю трішечки пізніше, і ми це все відпрацюємо у другому параграфі. Х з мінусом переносимо з правої частини вліву, знак мінус змінює знак на плюс, одиницю з плюсом переносимо. Ну, я можу, в принципі, намалювати, але ми будемо про це вести мову в наступному параграфі більш детально.
Або можна було вгадати корінь 0 просто зразу. Значить, 2х дорівнює 0, х дорівнює 0. Хоча його можна було вгадати. Тепер друге рівняння х плюс 1 дорівнює 1 плюс х. Значить, тут відповідь так. Зауважимо, що перед нами фактично переставна властивість додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Яке б число я не підставив зараз замість х, ліва частина буде дорівнювати правій частині. Тому, чи має розв'язки це рівняння, відповідь так. А ще й зауважимо, що воно має безліч розв'язків, крім, скажімо так, додаткова інформація. Х плюс 1 мінус 1 плюс х. Давайте ми праву частину запишемо трішечки у більш зручному вигляді, а саме х мінус 1. Мінус 1 плюс х це все одно, що х мінус 1. Що ми побачимо? Ми побачимо, що в лівій частині рівняння від деякого числа до деякого числа додається 1, а правій від такого самого числа віднімається 1. Як ми розуміємо, рівності ми ніколи не отримаємо. 0 помножити на х дорівнює 0. Давайте міркувати так, яке б число ми не підставили замість х, ми будемо х множити на 0 і будемо отримувати 0. Таким чином, яке б число я не підставив замість х, це число буде задовольняти рівняння, тобто буде розв'язком рівняння. Тому відповідь так, і зауважимо, що це рівняння ще й безліч розв'язків має. П'яте. 0 помножити на х плюс 1 дорівнює 2. Яке б число я не підставив замість х і обчислив значення в дужках х плюс 1. Потім я це значення буду множити на 0. При цьому я буду отримувати лише 0. А мені треба отримати 2. У правій частині рівняння стоїть 2. Зрозуміло, що я 2 ніколи не отримую, яке б х не підставляв. Тому тут відповідь ні. Шосте. 2 на х плюс 1 дорівнює 2х плюс 2. Давайте розкриємо дужки у лівій частині цього рівняння. При розкритті дужок ми отримаємо 2х плюс 2. І у правій частині 2х плюс 2, і у лівій частині 2х плюс 2, і у правій. Тобто, якщо я буду підставляти х у ліву частину і у праву частину, я буду весь час обчислювати значення одного і того самого виразу. Зрозуміла річ, що значення виразів у лівій частині і у правій частині будуть рівні між собою. Тому тут відповідь так, і не просто тут є розв'язки, їх безліч. Сьоме. 0 поділити на х дорівнює 0.
Давайте міркувати так. Я буду замість х підставляти різні значення, крім нуля, тому що 0 на 0 ділити не можна за правилами математики. А от 0 ділити на 7 можна, це буде 0. 0 ділити на мінус 2 можна, це буде 0. Тобто дане рівняння також має розв'язки. Цих розв'язків безліч, і цими розв'язками, можна сказати, будуть всі числа, крім нуля. І нарешті восьмий. Якщо я в лівій частині відкрию дужки, в лівій частині рівняння 3х мінус 3 буде, а у правій частині буде 3х мінус 2. Якщо від одного того самого числа я буду х підставляти, в лівій частині я від одного і того самого числа 3х буду віднімати 3, а у правій частині я буду віднімати 2. Зрозуміла річ, що ми ніколи не отримаємо рівність. Тому відповідь ні, і я готовий писати відповідь. Давайте пригадаємо, як звучить питання, чи має розв'язки рівняння. Чудовенько. Значить, перше, друге, четверте, шосте і сьоме відповідь так. А третє, п'яте та восьме відповідь ні. Наша наступна частинка теоретичного матеріалу називається рівносильні рівняння. Розглянемо два рівняння: х плюс 1 дорівнює 5 і 3х дорівнює 12. Це рівняння на рівні початкових класів. Кожне з цих рівнянь має єдиний корінь число 4. Ці рівняння називають рівносильними. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Так математики домовилися вважати рівносильними рівняння, які коренів не мають. І зразу на закріплення <clears throat> цього, це дійсно нове поняття рівносильні рівняння, цього в попередніх класах ми не вивчали. Які з рівнянь рівносильні рівнянню 2х дорівнює 6. Для того, щоб встановити, які рівняння рівносильні заданому, ми повинні спочатку задане розв'язати. Ну, можна це зробити усно, безумовно. А тепер ми будемо розв'язувати ті 6 рівнянь, які пропонує автор. І якщо у рівнянні єдиним розв'язком буде число 3, єдиним розв'язком, то це означає, що це рівняння рівносильне заданому. Давайте починати. Х плюс 1 дорівнює 4, ну усно, єдиний розв'язок 3. Давайте я не буду писати слово рівносильне, нерівно, або не є рівносильним, я буду ставити там, давайте навіть не плюсик, як там в іграх є, ви любите, таку галочку буду ставити. Друге.
7 мінус х дорівнює 4, теж усно розв'язуємо, єдиним коренем є число 3. А от далі буде цікавіше. Х плюс 1 дорівнює х плюс 2. Що ми можемо сказати про це рівняння? Якщо до одного того самого числа додати 1 у лівій частині або додати 2 у правій частині, ліва і права частина такого рівняння не будуть рівними ніколи між собою. Тому дане рівняння не має розв'язків. Ну, давайте я все-таки напишу повністю, не буду поспішати. Значить, дане рівняння не має розв'язків. І на відповідь питання, чи є воно рівносильне, відповідь ні. Четверте. Х мінус 4 дорівнює мінус 3. Якщо ми перенесемо мінус 4 з лівої частини вправо, або розв'яжемо усно, то ми отримаємо, що єдиним розв'язком четвертого рівняння є одиничка, а ми розглядаємо рівняння, у якому розв'язком єдиним є число 3, тому воно рівносильним не буде. П'яте. Х дорівнює 12 мінус 3х. Ну, треба розв'язати. Да? Давайте розв'яжемо, перенесемо мінус 3х з правої частини у ліву, змінивши знак на протилежний, тобто з плюсом. Зведемо подібні доданки і знайдемо корінь 3. Отже, єдиним коренем рівняння 5 є 3, і єдиним коренем того рівняння, з якого ми починали, є також 3, тому п'яте рівняння рівносильно початковому. Ну і нарешті найцікавіше, шостий випадок. Ми бачимо, що шосте рівняння, ми бачимо ліва частина рівняння 2х мінус 1, права частина рівняння 2х мінус 1. Тому ми розуміємо, що яке б число ми не підставили замість х, ми будемо завжди отримувати правильну рівність. Тобто для даного рівняння розв'язком є будь-яке число. Я можу навіть це написати. Розв'язком рівняння є будь-яке число. Або можу написати, ну я вже написав досить розширено, або можу написати х будь-яке число. Так я буду писати в наступному параграфі. Отже, давайте зробимо висновок. Розв'язком рівняння у такій червоній хмарці, з якого ми починали, воно має єдиний розв'язок х дорівнює 3. А у шостого рівняння розв'язком є будь-яке число. Тому такі рівняння нерівносильні, і коли нас попросять написати відповідь, які з рівнянь, які, ми їх маємо перерахувати. Перше, друге і п'яте. Перше, друге і п'яте.
Ну і на закінчення нашого коротенького першого уроку хочу вам нагадати властивості рівнянь, відомі вам з 6 класу. Ми їх вже трішечки використовували, але ми їх дуже активно будемо використовувати в наступному параграфі. Перше. Якщо в будь-якій частині рівняння розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння, рівносильне даному. Просто в 6 класі ми не мали терміну рівносильне рівняння, тому ми казали, що від цього розв'язок рівняння не зміниться, що ми мали на це право. А тут ми вже оперуємо терміном рівносильні рівняння. Друге, якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в другу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння, рівносильне даному. Третє, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне і те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння, рівносильне даному. Тобто, при розв'язуванні рівнянь, починаючи від сьогоднішнього дня і скільки нам буде потрібна математика, ми будемо робити з рівняннями такі дії, щоб отримувати рівняння, рівносильні даному. Надалі ми познайомимося з деякими іншими прийомами розв'язування рівнянь, але в сьомому класі ми будемо виконувати ті три дії, які зазначені на цьому слайді. Тобто розкривати дужки, зводити подібні доданки, переносити доданки з однієї частини рівняння в іншу, змінивши знак на протилежне, і множити ліву і праву частину рівняння або ділити на одне і те саме число, відмінне від нуля. За допомогою таких дій ми будемо спрощувати рівняння і, відповідно, приводити його, скажімо так, до такого вигляду, який вже можемо розв'язати. Корінь рівняння при цьому не зміниться, або корені рівняння, тому що ми будемо отримувати рівносильні рівняння. Наше перше заняття по алгебрі, для кого воно перше, ми закінчуємо домашнім завданням. А хто дивився мої ролики по 5-6 класу, знає, що домашнє завдання в нас є завжди. Воно зовсім невеличке, як і наш перший урок. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.